Що таке Луганщина для нас, луганців та луганок з різних країн? За що ми любимо цю прекрасну землю, з якої сонце розпочинає щоденну мандрівку над Україною? Я, Ліза Романова, пропоную згадати про історію Луганщини, давню і теперішню, в подіях і в людях, щоб розуміти, як минуле вплинуло на сьогодення і як сьогодення змінює наше сприйняття минулого. 14 листопада 1795 року вийшов урядовий дозвіл на заснування чавунно-ливарного заводу, зі створенням якого найчастіше і пов'язують заснування міста Луганськ. Казенний Луганський чавунно-ливарний завод був першим на території України і Російської імперії, де доменні печі працювали не на дерев'яному, а на кам'яному вугіллі. Доменні печі заводу почали роботу 1800 року. Завод будувався під наглядом шотландського інженера Карла Гаскойна, що йому було доручено провести розвідку покладів руд та кам'яного вугілля в районі Слов'яно-Сербії. Гаскойн виконав доручення і запевнив владу, що знайдені копальні залізної руди і кам'яного вугілля обіцяють величезну кількість цих мінералів найліпшої якості. Так, біля села Городище, тепер це селище міського типу, було відкрито копальню для видобутку залізної руди, а задля забезпечення заводу вугіллям біля селища Третя Рота, біля балки Лисичої, збудували шахту глибиною 32 метри. Це була перша промислова шахта Донбасу. Перше вугілля шахта дала у квітні 1796 року. Тоді його доправляли з Лисичанського району водою по Дінцю. Першими майстрами та інженерами Луганського чавунно-ливарного заводу були британці, серед яких варто відмітити Вікарса, Максвіна та Джона Валкера. А центральна вулиця Луганська носила актуальну тоді назву Англійська. Щоб забезпечити завод досвідченою робочою силою, сюди спочатку були надіслані робітники з Липецьких та Олександрівських заводів. Села Кам'яний Брід та Вергунка першими прийняли будівельників і робітників. Але основними працівниками все ж були кріпаки, приписані до заводу. Так, 10 січня 1821 року було видано указ, за яким казенних селян села Верхнього, де проживало тоді 1232 особи, слід було перевести на становище неодмінних працівників Луганського ливарного заводу. Їм ставили в обов'язок перевозити вугілля на своїх конях і волах від Лисичанського рудника до Луганська. Різке погіршення становища, жорсткі утиски і свавілля з боку адміністрації викликали у верхнян протест. 8 жовтня 1821 року вони звернулися до царя зі скаргою та проханням повернути їх до попереднього стану військових селян. За цим відбулися протести, ініціаторів яких було покарано. Через те, що перші плавки не дали позитивних результатів, після марних дослідів 1806 року доменну плавку на Луганському заводі припинили. Сам завод продовжував працювати, переплавляв уральський чавун та металобрухт з фортець і флоту Чорного моря. Спроби доменної плавки на мінеральному паливі продовжувалися ще багато років, але завод поступово втрачав своє значення і 20 червня 1887 року на підставі урядового указу був ліквідований, а на його місці було організовано казенний Луганський патронний завод. Проте перша домна Луганського заводу зображена на гербі і печатках міста Луганськ, що виросло з невеличкого села Кам'яний Брід. Офіційне відкриття Луганського патронного заводу відбулося 6 травня 1895 року. Новий казенний патронний завод був основним постачальником бойових набоїв для царської армії. За радянського часу завод був відомий як номер 60 та верстатобудівне об'єднання. А після здобуття Україною незалежності на цій виробничій базі виникли ЗАТ «Луганський патронний завод» і в 2007-му державне підприємство «Луганський патрон». З 1992 по 97 рік тут було організовано монетний двір, Луганський монетний двір, об'єкт номер 2 НБУ, де карбувалися перші українські монети. Процес вимагав відповідної апаратури та прискіпливої технології з обробки кольорових металів, а на той момент вона була тільки на Луганщині, тому, власне, там і запустили виробництво. До 2014 року підприємство було постачальником до низки держав. Серед імпортерів його продукції були також члени Північно-Атлантичного альянсу, як от Греція та Польща. 1 липня 2014 року завод перейшов під контроль бойовиків угрупування ЛНР, які налагодили виробництво набоїв для власних потреб. Проте одразу після захоплення Луганську незаконними збройними формуваннями було врятовано найцінніше. Фахівці Луганського патронного заводу виїхали з міста та створили нову компанію на підконтрольній Україні території. 28 липня 2014 року українська авіація завдала удар по Луганському патронному заводу, оскільки бойовики доставили на передову першу партію патронів, начебто вироблених на підприємстві. В звіті, опублікованому в 2016 році правозахисною організацією Amnesty International про викрадення, тортури та неправосудні арешти в Східній Україні, Луганський патронний завод був вказаний як база угрупування ЛНР, а також як місце ув'язнення осіб, звинувачених у співпраці з центральною українською владою. Наразі в тимчасово окупованому Луганську патронний завод або те, що від нього залишилося, працює на потреби окупантів. Але то тимчасово, бо Луганщина – це Україна. Так було, так є і так буде.